Друзі, всім привіт! Сьогодні дорога веде нас у казкове село Гітхорн. Ми були тут минулого року, але вирішили повернутися. Це мальовниче село на сході Нідерландів, провінція Оверейсел. Населення приблизно дві тисячі сто сорок людей. Тут немає звичних доріг, тільки канали, місточки і човни. Давайте подивимось, чим Гітхорн так приваблює людей і чому всі так хочуть сюди повернутися. Село засновано в тисяча двісті тридцятих роках переселенцями з півдня Європи. Назва Гітхорн означає козячі роги. За легендою, після великої повені тут знайшли багато рогів диких кіз. У середньовіччі місцеві жителі видобували торф. З часом торф'яні ями перетворилися на канали. Окрім цього, люди займалися рибальством, тваринництвом і сільським господарством. Також тут виготовляли дерев'яні човни. Сьогодні Гітхорн – популярне туристичне місце. Сюди щороку приїжджає понад мільйон туристів. В селі працюють кафе, крамнички, музеї, ресторани і готелі.
When winter comes, I'll see you again. We'll be out till late under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry and his face gets blurry. My love, I send you kisses. My heart belongs to no one but you. It won't change. My Love, I send our best wishes. Snow will fall, and I'll be on your arm, my love. Your smell still lingers as I close my eyes. Oh, I've tried to set aside all this longing, but it won't hide. I dream about you every night. Winter cold, please hurry. Bring him home before I worry, and his face gets too blurry. My love, I send you kisses. My heart belongs to no one but you. It won't change. My love, I send our best wishes. Snow will fall, and I'll be on your arm, my love.
Автомобілів у центрі села немає, лише човни і пішохідні стежки. Через канали перекинуто понад сто сімдесят дерев'яних містків. Будинки стоять просто на воді, серед квітів і зелені. Навесні тут особливо красиво. Цвітуть тюльпани, магнолії, рододендрони і бегонії. Ціни на будинки в Гітхорні починаються від п'ятсот тисяч євро. Чим дорожче, то ближче до води і кращий вигляд. Гітхорн приваблює туристів тишею, красою, казковою атмосферою і повною відсутністю метушні.
Мешканці дуже дбають про своє село. Вони підтримують порядок, прикрашають двори квітами і зберігають традиції. Гітхорн – це гармонія з природою і приклад туризму без шкоди. Любі глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
Easy rider on the highway, station wagon going slow. Windows open, you are basking in the bluegrass radio. Mm. It is easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Mm. Pink azaleas by your driveway shade our leisurely goodbyes. In your terry cotton sweater, with your arms sweeping the sky. It was then I had a knowing You were waving till the bend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Mm. Ooh. Mm-hmm. Ooh, doo, doo, doo. Ooh. Ooh. Eleven miles on an off day, in your shadow to the coast, past the surf and whitewashed beaches, under cypress trees and smoke, mm. Carved like lovers into driftwood. On this moment I depend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could.
В селі розташована Меноніцька церква, яка є культурною і історичною спадщиною села. Сучасна церква була побудована в тисяча вісімсот сімдесят першому році на місці старої дерев'яної церкви. Друзі, а що ви думаєте про село Гітхорн? Пишіть в коментарях, нам буде приємно почитати. Гітхорн – це маленька голландська Венеція, яка назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Дякуємо, що були з нами і подорожували разом крізь канали, місточки та весняні барви цього чарівного села.